Рівненський "Верес" озвучив вартість квитка на перший домашній матч. Для членів клубу вхід буде вільний. Ну а для тих, хто ще не встиг приєднатися до клубу, виділять лише один сектор, за місце у якому доведеться заплатити 200 гривень. Про це під час прес-конференції 27 липня заявив голова Рівненської федерації футболу Олексій Хахльов. Незважаючи на те, що на попередніх брифінгах пан Олексій говорив, що матч коштуватиме 25-30 гривень. Дана інформація викликала великі обговорення серед рівнян та фанатів клубу. Виходить, таким способом до команди "Верес" сподіваються долучити більше членів. Рівняни готові вступати у клуб та стати членом команди, але не таким способом. Адже виходить, що членство у клубі стає примусовим з-під батога. І саме так колись робили більшовики, коли заганяли селян у колгосп. Член наглядової ради "Вереса" Святослав Клічук такими цінами на квитки незадоволений. Вважає таке рішення помилкою, через яку на матч може не прийти багато людей, а народний клуб може перестати бути народним.
Я, як член клубу, це рішення не підтримую. Вважаю, що ціни мають бути доступні для всіх бажаючих любителів футболу. Я би пропонував встановити їх на рівні 20 гривень, наприклад, для дорослого, а залучати в клуб якимись іншими методами, такими, більше стимулюючими, а не гривнею. Тому я звернувся до керівництва клубу про те, щоб вони це рішення переглянули.
Сам Олексій Хахльов вважає, що така ціна звична для рівнян, адже хто не хоче платити 200 гривень за вхід, то має можливість ще до першого домашнього матчу стати членом клубу. І взагалі озвучена вартість квитка не є остаточною, адже є ще наглядова рада, яка теж повинна брати участь у обговоренні, і їхня думка повинна бути врахована.
Ми на завтра анонсуємо зібрання наглядової ради футбольного клубу "Верес", під час якого ми обговоримо це питання і приймемо остаточне демократичне рішення більшістю голосів, так як наглядова рада має на сьогоднішній день такі повноваження. Ми зберемося, обговоримо це питання, і по результату нашої зустрічі ми або підтвердимо вартість квитка, або приймемо якесь інше рішення, про що оперативно і з задоволенням повідомимо всю футбольну громадськість.
Нагадаємо, що перша домашня гра народної команди "Верес" на стадіоні «Авангард» відбудеться 8 серпня цього року. Рівняни гратимуть з дніпропетровським футбольним клубом «Нікополь». Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.